Це кадри бойової роботи ще радянської самохідної артустановки 2С1 «Гвоздика». Навідниця Тетяна Чубар одна за одною знищує ворожі цілі.
Нам присилають фотографії, нам присилають відео, звукозапис.
КАМАЗ-2, Урал-1, цілі, які не ідентифікуються після прямого влучення. Це робота сьогоднішня 2С1.
Це от ми напрацювали. Це за один день.
Такий вигляд Тетяна мала до Великої війни. А коли виклала у мережу кадри реальної бойової роботи, стала справжньою зіркою.
Доброго вечора, ми з України.
У 58-й окремій мотопіхотній бригаді імені Івана Виговського дівчина з Конотопу – справжня улюблениця.
Знаєте, маленька дівчинка, хороша, позитивна.
Танюха, мала.
За 5 років в армії Тетяна і діловодом була, і в медроті служила. Зрештою, вивчилася на навідницю САУ. Каже, у ЗСУ пішла, бо з дитинства про це мріяла. І тепер у неї дуже непогано виходить смажити ворога.
У мене двоє діток, це малюнок ось мої дітки, я з ними малювала. Мамина машинка.
У чоловічому колективі Тетяна почувається цілком упевнено. Хоча спершу її появу в навчальному центрі сприйняли доволі скептично, товариші по службі, побачивши, як вправно вона тягає залізяччя, таки змінили думку.
36 кілограм. А ще два десятка і ціла я.
Утім, навіть на війні жінка залишається жінкою. Носить патріотичний манікюр і має нафарбовані вії. Все, аби відповідати ніку у соцмережі.
Ну да, хоч і манікюр, все, но руки постійно. Принцеска. Я принцеска. Кажу, ну я же девочка, блондинка, люблю розовый.
Так майстерно бити по ворогу Тетяні допомагає чи не найкорисніший винахід українських геніїв війни. Програмне забезпечення суто української розробки під назвою «Кропива» дозволяє швидко наводитися на цілі та дуже точно вражати їх. Для цього Тетяні потрібен лише звичайний планшет чи смартфон.
Чим дуже сильно виграють, наприклад, ті самі «Цезарі», от, або інші іноземні системи, що у них такі автоматичні системи управління є, вони вшиті туди. І зараз Україна теж прийшла до того, що ми маємо мати власне програмне забезпечення для наших українських систем.
Кропива об'єднує засоби розвідки, управління та вогневого ураження ЗСУ у єдине інформаційне поле. Завдяки цьому час на відкриття артилерійського вогню у відповідь на ворожий обстріл скорочується у десятеро. Напрямок стрільби та відстань до ворога Кропива обчислює автоматично.
Гармата самостійно визначає своє положення. Все працюється, ну, електроном. Я даю такі циферки, вони вводять їх в планшет і вже наводяться по цілі.
Разом із гаубицями та реактивною артилерією західного зразка ця система створила комплекс, що працює як годинник. Але це ще не все. Якщо артилерії на полі бою не вистачає фізично, українці здатні її створити буквально з підручних засобів. Відео наших військових десь на передових позиціях. Установка, яку назвали «Міні-Хаймарс», гатить по ворогу. Звичайні пікапи переобладнує незрячий вінницький волонтер разом із друзями-автомеханіками.
Взагалі це міні-град, тобто це використовуватися будуть, це направляючи від БМ-21 «Град», і туди ж, і воно тими же і ракетами РСЗО. Не завжди потрібно під'їжджати великою машиною, відпрацьовувати повний пакет снарядів. Для накриття можна, в принципі, працювати точково.
Вінничанин Денис Романовський з дитинства мріяв бути військовим, але на заваді стали проблеми з зором. Попри важку хворобу, хлопець не здався, і з 2014-го його новою професією стало військове волонтерство. Цей міні-град – його наймасштабніший проєкт.
Один снаряд вогонь!
Установка мобільна і швидка – це головне при точкових ударах, каже Денис Романовський. Металевий каркас та підключення електроживлення виконують за схемами, які надали військові. Деякі запчастини, як от напрямні для ракет і приціли, взяті з трофейної рашистської техніки. А от пусковий механізм встановлюють вже самі артилеристи.
І там труба працює так. Шпоньк. Нам відкрили таємницю тільки схеми, як зробити металевий каркас, щоб хлопці зробили, як зробити електричні всю подачу живлення, необхідність. Тобто наша задача зробити каркас і схеми. Тобто, а хлопці вже на місці, вони вже поставлять самі елементи спуску, щоб вже вона була повністю готова для ведення вогню.
Наши умельцы поднимают
Наші умільці піднімуть у повітря те, що в принципі не мало літати. Ми придумуємо ще безліч цікавих завдань. Підвищуємо скорострільність, кількість снарядів, що випускаються.
Выпускаемых снарядов.
Військовий льотчик, полковник запасу Роман Світан наводить приклади численних вдалих модернізацій, які провели українці під час війни. Наприклад, для запуску переданих нам протирадарних ракет «Харм», здатних вражати ворожі засоби ППО на дистанції у 150 кілометрів, потрібні американські винищувачі. Однак під час переговорів про постачання українські інженери пообіцяли розібратися з цією проблемою. За короткий термін вони адаптували ці ракети до ще радянських винищувачів Міг-29 і Су-27. При цьому недостатньо просто прикріпити ракету під крило іншого літака. Щоб вдало запускати «Харм» з мігів або сушок, потрібно інтегрувати до бортових систем винищувача спеціальне програмне забезпечення.
Это
Це нормальне рішення, тобто у нас же не було інших літаків, а носії тільки старі, радянські.
старые советские.
Аналогічна ситуація склалась із британськими ракетами «Брімстоун». До 2022-го її вважали зброєю суто повітряного базування. В Україні їх вперше почали запускати з наземних установок. Ефективності це не зашкодило.
Все зависит от задач.
Все залежить від завдань, умов і методів її використання. Якщо є можливість, можна використовувати з літака, але є багато потреб і у наземному використанні. Тут комбінація завдань, комбінація можливостей.
Активна фаза війни довела: ефективний той, хто може пристосуватися, знайти нестандартне рішення. Як от бійці окремої механізованої бригади «Холодний Яр». На цьому відео хлопці демонструють, як по-новому транспортують протитанковий ракетний комплекс «Стугна». Вони відмовилися від неповороткої, а отже й надто вразливої радянської техніки. Альтернативою стали маневрені військові баги та квадроцикл «Амфібія», здатний нести до 600 кілограмів ваги і долати водні перешкоди.
Этот ген еще от казаков,
Цей ген ще від козаків, ген войовничості, ген застосування всіляких засобів ураження собі на користь.
всяких
Це він, напевно. Ми козаки.
Это.
Козаками були і залишились.